Привіт, друзі! Зустрічайте в продажу Dodge Journey 2017 рік, зовсім свіженьке авто за таку ціну. Ціна в коментарях. Автомобіль у нас 2,4 бензин, без газу, з безключовим доступом, класними сидіннями в плані стану. Коробка автомат, клімат-контроль, є Bluetooth, радіо, електросклопідіймачі, три ряди сидінь, середній ряд такий трансформер. І легко добратись на повнорозмірні задні сидіння. Звичайно, величезне багажне відділення. Ось стільки простору залишається. Все доглянуте, нічого не порвано. Машинка в класному стані. З цієї сторони точно так же можна зайти. У водія є клімат-контроль, мультикермо, автосвітло, кнопка старт-стоп і бортовий комп'ютер, який показує всю необхідну інфу для подорожей. Якщо зацікавив цей автомобіль і хочеш придбати або за готівку, або в лізинг, звертайся до нас, Хапай Авто у місті Вінниця. До зустрічі!